Делегація з литовського міста побратима Шяуляй завітала у Хмельницький. У зеленій залі міської ради два прапори України і Литви поруч. Як і громада Шяуляя, котра з перших днів масштабної війни допомагає Україні і Хмельницькому, зокрема.
Та угода, яку підписували багато років тому про міста побратими між Шауляєм і Хмельницьким, вона не була не просто словами на папері, а це дійсно про справжню дружбу. Впродовж цілого року Шауляй нам постійно допомагав. Я щиро дякую вам, дякую Артурасу, дякую міській владі Шауляя, дякую всій громаді Шауляя і всій литовській нації.
У червні 2022-го Литва зібрала 5 мільйонів євро на байрактари для України. Цього року 15 мільйонів євро на радарні системи. Литовське місто-побратим теж збирало кошти. Нині делегація приїхала із черговою гуманітарною допомогою для Хмельницького.
Surely continue and
Хочемо запевнити, що допомога наша не припиниться. Ми вже виділили нову суму 80 тисяч євро допомогу, і найближчим часом вони вже поступлять у вигляді гуманітарної допомоги.
Wouldn't stop despite the changes in political situation.
Наразі в Шяуляї мешкають майже 3 тисячі українців. В місті відкривають українські магазини, працюють громадські організації. А футболіст Олексій Щебетун виступає за місцеву команду, розповіли гості.
Литовці, маючи негативну спільну історію з російською ордою, розуміють, наскільки важливо боротися за свою свободу. Ми за ці 9 років стали набагато сильнішими. Ми розуміємо, що в цій війні ми обов'язково переможемо. Особливо з такою допомогою, яку ми зараз відчуваємо від Литви, від нашого міста побратима Шауляй.
Завтра литовці вирушають в деокуповані міста, адже гуманітарну допомогу, котра надходила в Хмельницький, зокрема медикаменти з Шяуляя, також доправляли у Чернігів, Ізюм і Запорізьку область.
Слава Україні!
Героям
слава!
Делегати подарували Хмельницькій громаді прапор міста Шяуляй.
По-справжньому любить місто Хмельницький.
Дякую.
Окрім подарунків від хмельницьких виробників, литовці отримали запрошення від міського голови на свято після спільної перемоги. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.